Другий сет. Ветеран. Ветеран. Е, Дюш. Починається з один нуль. На жаль, треба грати кожен м'ячик. Слава Назар, Слава не докидає. два нуль. Знову ж таки, другий м'яч, якийсь там був поганий прийом. Тут погане переведення м'яча на ту сторону. Ну, такі от дрібні помилки, на жаль. Слава, Назар і Слава. Перекинув, що треба було і грати. Так, і Женя приймає. Назар на Назара. Назар перекидає. Є ігра, Слава. Назар, Слава. Перекидає м'ячик. Назар, Кирил і Назар переводить м'яч, хорошо. І звідси просто скидка, Женя, Назар. І третій м'яч переводять. Молодці. Хороший розіграш. І звідси йде атака Нікіта, Назар. І Слава. Слава закидає м'яч. Скидочка. Щось пішло не так. Заліз, напевно, ще в сіточку. два один маємо. Це вже добре. Дещо можна рахунок побачити відзеркалені в щита, але там він трошки вивернутий, звичайно. Будемо рахувати. Є ще такий рахунок додатково. Так, Женя подає. Є м'ячик, полетів. Добре, і звідти атака. І хороший блок від Назара, дев'ятого. Отлично, два два. Цю партію треба тягнути. Старатися грати в той волейбол, який вони вміють грати. А вони вміють грати. Так, поїхали. Женя знов. Двоєчку, прекрасно. Так, і звідти йде перекидка м'яча Кирил. І Назар. Хорошо, третій Слава. Слава є. Перекинули м'яч. Звідти. Кирил приймає, Назар достає. І третій. Слава переводить м'яч. Так, знову. Нікіта піднімає, Назар пасує, Слава. Слава не хоче бити. Вдарив би, хорошо забив би. Хорошо, получається рахунок три два. Виходимо нарешті вперед. Вперед, хоч трошки полякаємо ветеранів. Цю партію треба вигравати, ну просто варіантів немає. Ну, дай Бог. Так, Женя. Перекинув м'яч, хорошо. І вони теж вже бояться атакувати, це даже добре. Слава пробиває. Ветерани тянуть. Слава есть. І хорошо, хорошо, так надо сыграть, молодцы. Звідти щось іде. Кирил, Назар і Слава.
Кажуть, аут. Цікаво, звісно. три три. Добре. Такий спорненький м'ячик був. От Женя є. Так, игра. Звідти. Вот это да. І Нікіта не прийняв такий м'яч, но жорсткий м'яч був, конечно. чотири три. Так, играем дальше. Да, по одному йдемо на м'яч. Назар пасує, Слава. Хорошо, пробиває. Хитрий був пробой, нормально. чотири чотири. чотири чотири. Назар дев'ятий на подачі. Тягнемо. І тут просто забиває ейс. Ну, сіточка, конечно, хорошо допомогла. п'ять чотири. Значить, продвигаємося далі. Продвигаємо. Угу. І знову ейс. Отлично, набирає очки. Треба тягнути. шість чотири. Прекрасно. Тягнемо. Так, треба старатися далі. Так, є. Е, подача. Нікіта, Назар. І на Нікіт... Ой, це Женя був, вибачте. одинадцятий, так. І звідти йде Женя, приймає. Хорошо, Назар і Нікіта. Є, переводять м'яч. Добре, звідти знову. І Нікіта на місці. Вони почали блокувати. І гра пішла. сім чотири. Ветеран змушений взяти тайм-аут. Це вже добре. Но це ще лише початок. Вони вчасно взяли тайм-аут.
Мені не хватає, він пас не викидає, він дає на два на сітку, що я з ним зроблю? Не, не, выносит сразу. Стоп, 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 выносит сразу. Не теряйся, пожалуйста. Только забыли, сошлись, не теряйся. Ну что ты стоишь отдельно от команды? Ты же с командой должен играть, мы с командой играем, каждый сам за себя. Не получается, ты выпадаешь, я тут не стою. Всі вже добили, я один. Давай, с командой, пожалуйста.
Так, є тридцять секунд, прикольно. Все добре. Так, Слава пожалувався, що йому низький пас. Назар на подачі далі. Полетіло. Звідси. Витягуємо, не витягуємо. Трошки були не готові. Треба бути готовим. Нічого. п'ять сім. п'ять сім. І бережемо кожен м'ячик. Ветеран став теж грати в скидочку трохи. Побачив чуть блоки. Зараз буде вісім секунд. Іграємо, іграємо. І третій м'яч. Не переводять. Дуже скупчено, збиваються один в одного. Дуже шкода, шість сім. За такі м'ячі, звісно, трохи жалко.
Звичайно, все непросто, але старатися треба. Знову Слава, Назар і є. Да. Всі чекають такої ігри. вісім шість. Я розумію, що за сильний удар не дають ні два, ні три очки. Але погодьтеся, це красиво. Назар восьмий на подачі. Поїхали. Є, полетіла. Нормально, щось там роблять ветерани. І вони губляться. дев'ять шість. Добре. Ветерани виглядають розгубленими, проте це, це нічого не означає. Їх пару раз заблокували і вони розгубилися. На жаль, треба далі грати. Вот. Натомість ДЮСШ пробує набирати оберти. Хороші подачі йдуть. Щось знову пішло не так. Напевно, помилка другої передачі. десять шість. десять шість. Не будемо забігати наперед, але старатися треба тягнути цю партію до останнього, протриматись подовше на подачі. І це в одиничку. Хороший пас. І тут звідси хорошо Женя приймає Кирил і Слава. Просто кидає. І йде далі гра. І вони знову губляться. одинадцять шість. одинадцять шість. Це. Готуємося спокійно. Подав... Ні. Щось було не так. Це була заміна. Це була заміна. За це можуть трохи оштрафувати. Не було зрозуміло, на що свисток. Хорошо. Чудово. І тут есть. Женя не приймає такий м'яч. Ну, на жаль, звісно, сім одинадцять. Але гра ще не завершена, старатися треба. Хорошо, і все буде добре. От. Подача з ветерана. Є е, Женя, Кирил і звідси Нікіта. Хорошо, без блока. Звідси. Перекидка. Іграють, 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 тянуть. Щось пішло не так. Е, другий м'яч. Помилка другої передачі. Підняв м'яч знизу. вісім одинадцять. Ідемо далі. Так, є Назар, е, Кирил і Слава. Скидає м'яч в одиничку. Думали, що буде скидочка в двоєчку, но хорошо, обіграв. дванадцять вісім. дванадцять вісім. Слава йде на подачу. Так, добре. Запасні ігроки, в тому числі Ваня прошедший.
Так, подача в сітку. Цього робити не можна, звичайно. дев'ять дванадцять. З першої подачі, но нічого. Стараємося. Хорошо, протрималися коло. Женя, Кирил і Нікіта. Є. Переграли. І звідси. Нікіта не встиг заблокувати і м'яч не прийняли. Дуже широко, на жаль. дванадцять, ой, десять дванадцять. Подача звідти. Коварненько. Назар. Назар і Женя. Є. Аут. Хорошо. Зіграли в аут. Що було не так? Щось було не так, засчитали одинадцять дванадцять. Все ж таки, но, но не засвістіли. Знову помилка передачі? Не знаю. От, одинадцять дванадцять. Граємо далі. Іде Женя, Кирил і Слава. З другої лінії. Хорошо. Хорошо. Нормальний удар і не сильний. тринадцять одинадцять, але він приносить очко. Вони з ним не справились. Нікіта на подачі. Так, чекаємо від Нікіти теж чогось хорошого. В одиничку. Хорошо. І, і є прийом Нікіта. Кирил і Слава. Хорошо. Ну, на позиції діагонального з другої лінії Слава вже грає. чотирнадцять одинадцять. Це добре. Так, добре. Йде Нікіта. Хорошо. Плюс три. Це ще нічого. Треба грати далі. Йде Назар, Кирил і тут Женя. Женя перебиває якось. Тут іде ігра. Хтось заліз в сіточку жорстко з ветеранів. п'ятнадцять одинадцять. Так, продовжуємо, продовжуємо. Набираємо оберти. чотири очка різниці, це ще не межа. Це хороший плюс, но ми знаємо, що і ДЮСШ може помилятися, і ветеран може грати. Тому... Хорошо! Це просто був удачний блок. Прекрасно. Прекрасний. шістнадцять одинадцять. Це дуже добре. Знову Нікіта протримався серію. Це добре. Хорошо. Іде ігра. І тут. І тут є Назар. Тепер Кирил і... І Слава. Щось пішло не так. Вони пробують витягнути. Все. Так, сімнадцять одинадцять. Тайм-аут знову ветеран. Взяли вони тайм-аут і пробують щось вони там розрулювати.
Немає?
По простому полю. Я лучше сімнадцять.
На один раз вместо него выйдет.
Ну це не чесно, я лучше сімнадцять.
И, и блок честно.
Да ну ладно, я сімнадцять.
Честно.
Мы же нормально стоим. Мы сейчас поменяемся, все буде плохо.
Ты выйдешь раньше на один мяч.
Та не важно, я, я тут забив три вже, яка різниця?
Не пройдет четыре.
Я сімнадцять так так.
Запасні. Виходимо. Так, це був Нікіта. Почекаємо, хай він вже подасть. Тоді підемо туди. Так, є подачка. Хорошо. Переведення м'яча Назар витягує. Кирил. І тут Слава. І тут Слава помиляється, на жаль. Ну нічого. дванадцять сімнадцять. два сім. Хорошо. Знову граємо. Стараємося. І все буде добре. Є при... А, нема прийому. Були не готові. Трошки щось не тим займалися перед прийомом. Вже був свисток. тринадцять сімнадцять. Так, знову якась подача незрозуміла. Є Слава, Кирил. І знову на Славу. Є. Полетіло ще. І тут Женя. Кирил, хорошо. Звідти щось буде. Не буде нічого. Назар, Кирил і Женя. Ай-яй-яй-яй. Хотів хорошо вдарити. Трошки було низьковато, він не встигав. Хорошо, чотирнадцять сімнадцять. Так, тайм-аут взяв вже ДЮСШ. Правильно. Хорошо, вчасно взяли тайм-аут, коли три м'яча пішло не туди.
Мяч, он подними, ты не успел руку поднять. Смотрите, что ведем пока. Значит, держите до конца его. Поменяй еще сейчас раньше перед.
Хочуть замінити, помінятися якось непомітно, хтось кудись якось. Ну, так не можна. Ай, ладно. Зробимо вигляд, що ми нічого не бачимо. Йдемо далі. чотирнадцять сімнадцять. Оця йде подача непонятна. Кирил. І тут Назар. Перший темп не встигає, і Кирил теж дав пас незрозуміло кому. п'ятнадцять сімнадцять. Да. Да, так от часто буває. На тренуваннях готують одне, а в грі грають щось зовсім інше. Слава. Слава пробиває в аут. Ще толком блока не було. Так, там прийшла наша мама. Хорошо. Так, вісімнадцять, ой, шістнадцять сімнадцять.
Нікіта, Кирил і Женя. Так, перекинули принаймні м'яч, це вже добре. Перекидка м'яча. Назар не встигає. На жаль, на жаль, сімнадцять сімнадцять. На жаль, вся перевага вже улітучилась. Е, чомусь не перевели рахунок. Хорошо. Хорошо, є атака. Пішли далі. Звідси є атака. Нікіта тягне м'яч. Назар. Назар, Слава, перевели м'яч. Коля. Ай. Нервна игра, конечно. вісімнадцять сімнадцять перевели вже рахунок, все нормально. Слідкують за ним. От. Так, іде ігра Кирил. Так, є. Єсть! Зробили блок, молодці. дев'ятнадцять сімнадцять. Це нам дуже потрібно зараз, звичайно. Для того, щоб триматися за цю гру і за все це. Така ігра називається або пан, або пропав, но треба. І блок від Назара дев'ятого в аут, на жаль. вісімнадцять дев'ятнадцять. Ветеран наближається. В цій грі ще нічого не зрозуміло, але цікаво. Але цікаво. Є Нікіта, є Слава і Женя. І Женя пробиває в аут. Хто зна куди. Хто зна куди. Так, дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Назар. Слава. Женя. Перекинув. Попав в поле. Ні. Як на мене, то не було ніякої антени. Якщо треба, будемо дивитися. двадцять, дев'ятнадцять. Спорний м'яч. Можемо подивитися відео, звісно. Так. Так, цей спорний, це, звісно, погано, але нічого. дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Єсть атака від Назара дев'ятого. Звідти Назар восьмий приймає. Нікіта допомагає і Назар переводить м'яч. Дальше. І звідти є блок. Кирил допомагає. Є. Звідти є атака. Шостий номер дуже близько. Пішло щось не так. двадцять дев'ятнадцять вже на користь. На користь ветерана. Це, на жаль.
Так, і граємо. Є Назар, Слава і Женя. Женя, хорошо. Звідти щось робиться. Кирил, Слава. І звідти на Женю. Хорошо. Знову. Так, Кирил. Слава, Назар. Нет, м'яч же там. Звідти атака. Переведення просто. Не витягуйте на таке переведення. двадцять один дев'ятнадцять. Можна було брати тайм-аут, але щось мені здається, що вже два тайм-аута було взято. Ні, двадцять один дев'ятнадцять, да, це ще час щось зробити.
Нет нападения, ничего не забивает. Не забивает. Слава, отойди, пусть он выйдет, даст передачу. Ты первый должен.
Тренер сказав, що при такій розстановці, коли Слава в зв'язці, немає атаки, тобто не забивають м'ячі. Не забивають. Но будемо продовжувати. Так, і може буде все добре. двадцять один дев'ятнадцять, нагадую. Поміняли Нікіту на Артема. Так, іде ігра. Далі. Артем. Кирил. Кирил, Слава. Так, звідти піднімають м'яч. І Назар достає. Ніхто не допоміг. Не відвернулися. Після блока два.
Не навчився програвати, не навчився вигравати.
Так, це був тренер Любомир.
Починаючий тренер.
Починаючи. Так, є Назар. І тут Назар знову. Так. Так, і це була атака. двадцять три дев'ятнадцять. На жаль. На жаль, на жаль, на нічого. Тянуть далі ігру. Що робити? Що робити? Артем. І це був ейс. Видно було, що кривий м'ячик, треба було трошки підійти. І сетпоінт, на жаль. На жаль, мінус п'ять, це великий розрив. Тянемо до останнього. І знову ще й закінчилася гра ейсом. Нічого, ми попробували на цьому турнірі непогано пограти, двадцять п'ять дев'ятнадцять. Раз виграли ветеранів.
От, раз виграли Оракула. Ну, на жаль, по очкам. У всіх тепер по два очка. Ой, по дві перемоги. Оракул ветеран і ДЮСШ. Але ДЮСШ має шість очків, а ветеран і Оракул сім. Ну, трохи так обідно, звісно, як то кажеться, але нічого. Ми стараємося. Вот. І приймемо во внимание всі помилки. І будемо думати про те, як і що виправити. Можливо, тренер скаже ще якісь рекомендації. Можливо, це буде трошки пізніше. От. Але тут люди передягаються. Так що ось вони.
Вот такое непослушание. Тебе говорю, встань пятый номер, тебе удобно семнадцатый играть пятым номером. семнадцатый играет пятым, шестом номером.
Вони не зможуть. От ви бачили, ми грали, ми почали міняти, вони, блін, Женя не знає ні одної розстановки. Він грає темп, він біжить йому за спину. Там отличний пас на темп, він за спиною.
А вы смотрите, ты и Женя сегодня очень плохо играли. Очень плохо.
Нічого страшного, це було трошки складно. Тренер сказав Славіку, що він не послухав його, на жаль, коли треба було помінятися. Ну, то заміна там теж якась, ну, номерами я маю на увазі, перейди кудись не туди. Це теж була муть, звісно. Ем, ну, щось зіграв. Трошки скомкана гра вийшла, ну цікаво. Цікаво, нема тут що казати. Все буде добре. Перед нами розминається е, ВК Боярка, трошки далі ВК Боярка Патріот. Гра має бути цікавою, що там, що там є хороші гравці. Перед цим був перший тур, е, Боярка Патріот виграли. Е, значить, з рахунком два, ой, Боярка, ВК Боярка виграла ВК Патріота. З рахунком два нуль. Що ж буде зараз? Це буде цікаво подивитися на це. Все, всім до побачення.